Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження KIA NIRO Electro 2020 рік випуску, європейка, 64 кВт батарейка. Друзі, 89 тисяч кілометрів пробігу. Машинка в максимальній комплектації. Це європейка, не биток, оптика максимальна, ходові вогні, камера заднього огляду, швидка зарядка, дистрон адаптивний. Тобто вона, ну, на крутейшій комплектації. На красивучих таких дисочечках. Друзі, машина вся ціла, без єдиного косметичного підфарбування. 64 кВт батарея, передній привід. Запас ходу машина проїжджає, друзі, з легкістю 460 км. Машинка покрита керамікою. До речі, комплектація, зараз я вам покажу її, дуже класна. Ось плівочка захисна, безключовий доступ, як ви бачите, підігрів задніх сидінь також ми маємо, стрічечка така красива, затонована, дуже класна машинка. Перфорований шкіряний салончик з такою блакитною стрічкою, чистенька, охайна, люк присутній. Друзі, взагалі автомобіль без зауважень. Датчики сліпих зон ми маємо, електропакет, пам'ять сидінь, складання дзеркал, друзі, преміальна акустика JBL. Вона абсолютно на всіх асистентах. Всі асистенти в цій машині присутні. LED-приборочка, 89 тисяч, друзі, пробігу. Подивіться на сидіння, вони просто нові. Електропривід переднього сидіння, підігріви, вентиляція передніх сидінь також присутні. Підстаканнички, ну тут все дорого, багато, все круто. Двохзонний клімат-контроль, камера, безпровідний CarPlay, камера заднього огляду, друзі, всі асистенти, утримання в смузі, датчик втоми водія, екстрене гальмування, це все в неї є. LED ходові вогні, тобто класна тачка за дуже адекватні гроші. 25 тисяч 990 доларів буде коштувати цей автомобіль. А взагалі-то буде актуальна ціна на Ria. Отже, дивіться, звертайтесь і пишіть, телефонуйте. Торг по ній присутній, ми розглядаємо будь-які пропозиції.